Так, колеги, я прийшов на ріпак свій, хочу показати. У нас теж, правда, це вже не сім'ядоля, це вже справжні листки, але вони у процесі захисту, у процесі розвитку, вони все-таки відпадають. Зрозуміло, тобто вони жовтіють і якби не хвилюйтесь за них, саме головне, щоб було наростання маси, зрозуміло. Дуже багато, бачите, жовті листки, особливо коли регуляція серйозна, то нижні листки трішки страждають. Бачите, ось є така історія. Ну, плюс посуха, можливо, рослина сама регулює ці всі речі. Залишає те, що найпродуктивніше, зрозуміло, а все решту скидає. Ну, регуляція тут було два штучки, але в процесі кожен рік дивишся, що такі перші листки все-таки скоріше якби вимирають. Нічого страшного я не бачу в цій ситуації взагалі. Саме головне, що воно наростало, кореневу шийку збільшувало, ставала потужна рослина. Ну, така біда. Так що не хвилюйтеся, якщо у вас щось схоже, не хвилюйтеся. Це в мене падалиця Каела. Вона вже здихає трішки на дощу. А ми ще додамо брокса ще раз, щоб забрати ту падалицю, яка раніше зійшла, і буде все норм. Ну, що тут? Соняшника трішки. Дуже багато молі літає. Ну, молі, думаю, почекаю пару днів, потім буду ще раз заходити з логусом, бо це капець якийсь. Літає як зарази. Ну, а так, фон трави є. Трави як трава. Але, бачите, у кожній рослинці обов'язково є листочки, які вже віджили своє. Бачите. Нічого, не хвилюйтеся, так що вам успіху. Молодці, що змогли посіяти. Все було нормально. Іноді це як регуляції перебавиш, ну трохи більше даси, то скидає нижні листки зразу, відкидає їх. Але розетка збільшується, все нормально, так що тримайтесь, успіхів вам.